Забетоновані залізні стовпи у Боздоському парку з'явилися кілька днів тому. Працівники вже встигли натягнути металеву сітку і огородити два з половиною гектари. Тепер у місці відпочинку просто так не погуляєш, перехожі дивуються.
Да, здивувалися. Будова, не знаю, будинок, можливо, чийсь.
Директор парку пояснює, металеву огорожу готують до фестивалю байкерів. Вхід на огороджену територію буде платний.
одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого числа буде на цій території відбуватися Music Biker Fest. Для цього вони обгороджують цю територію, щоб мож-, могли, мали змогу, то есть, отримати кошти за вхід на цю територію.
Як стверджує директор парку, ПАРКАН на громадській території зводять згідно з законом, оплачують будівництво організатори фестивалю.
Людини є в організатора, то в пана Суханова Олександра Олександровича, то есть є виперевки, викопірівки з міської ради, договір з міською радою, то есть план, генплан, затверджений архітектором.
Олександр Суханов, організатор фестивалю, теж переконує, дозвіл отримав, щоправда, додає, в усній формі.
У меня есть план архитектурный, план, который я, согласно которого э, мы делали ограду.
Разрешение от архитектора. А он, он у вас есть на руках? Вы можете показать?
На руках у меня <laughs> сейчас нет, я его не взял, но он есть.
А кто подписывал?
Э, Он не подписан, он согласованный с мэром города.
А от в управлінні архітектури Ужгорода взагалі дивуються, чути не чули і гадки не мають.
Якщо бути відвертим до кінця, я перший раз від вас чую, що там якийсь ПАРКАН будується на території Боярського парку. На сьогоднішній день до нас ніхто не звертався і ніяких заяв у нас не було.
Директор парку заспокоює, мовляв, ПАРКАН приберуть відразу після закінчення фестивалю.
На сьогоднішній момент повністю цей ПАРКАН облаштовують організатори. Тобто, і опять же, то есть задача буде перед організаторами його демонтувати. Яким чином це буде відбуватися на сьогоднішній момент, викопуванням, закопуванням обратно ям, то есть я вам не можу сказати.
Та як прибиратимуть забетоновані стовпи, поки невідомо, як і те, хто від кого відгороджується – байкери від ужгородців чи ужгородці від байкерів.